Посилена варта, що й миша не проскочить. На Донеччині посилили охорону рубежів. На підмогу місцевим прикордонникам прибули контрактники з Львівщини і Черкащини. Ось таким тепер став контрольно-пропускний пункт в селі Олексіївка. Поряд із чотириметровим ровом з'явилися Б Т Ри. Солдати будують барикади із мішків з піском і облаштовують караульні пункти для нічних чергувань.
Для защити, коли остальні бойці сплять, а ці несуть службу, тобто два чоловіка, які відповідають за охорону так по всьому периметру.
Тим часом усі контрольно-пропускні пункти Донеччини обмежили пропуск осіб з Росії, усе аби не пустити на територію України провокаторів і екстремістів.
Нами не пропущено в Україну більше семи з половиною тисяч осіб, які мали певні проблеми. Значить, десь в середньому до чотирьохсот п'ятдесяти — п'ятисот за добу ми не пропускаємо. І десь виявляємо екстремістськи настроєних до п'яти-десяти чоловік.